Всім привіт! Ви на каналі Роберт Борщс, і сьогодні в нас традиційна рубрика «Дегустація». Сьогодні 31 жовтня, Геловін, і тому наша дегустація тематична, а я маю тематичну монстрокофту. Насправді я мала би знімати це відео у червоному ковпаку або з чайником на голові, тому що в цьому відео ми говоримо про продукти із мультфільму Over the Garden Wall. Якщо хтось не бачив цей мультфільм, то обов'язково подивіться. Він якраз на ось таку осінню геловінську тематику, він дуже класний по стилізації візуальній, він дуже класний за сюжетом і за якимись внутрішніми такими ідеями про традиції місцеві. Взагалі дуже і дуже офігезний мультик. Ну а сьогодні ми поговоримо про продукт, який був згаданий в одному з епізодів. Коли малюк Грег попадає в школу для тварин, він бачить, що тварини за обідом сидять сумні над нудною своєю картоплею. Уявіть собі дітей, які сидять в дитсадку з тарілкою Геркулеса, і от приблизно буде те саме. Грег помічає в класі банку molasses і починає співати пісеньку Potatoes and molasses, тобто картопля і molasses.
Oh, potatoes and molasses. If you want some, oh, just ask us. They're warm and soft like puppies in socks, filled with cream and candy rocks. Oh, potatoes and molasses.
Що таке molasses? Що це взагалі за єрунда така? Це побічний продукт виготовлення тростинного цукру. Це може називатися меласа, це може називатися патока, але насправді в першу чергу це є побічний продукт виготовлення тростинного цукру. І давайте використовувати англійську назву molasses, для того, щоб не було всяких конфузів. Ось у мене є банка ось цього molasses. А якщо я буду її дуже близько совати до камери, вона буде забілюватись сильно, тому що в мене тут ліхтар. Отже, ось така банка оцих molasses. І написано, що це класна штука для випічки, а також додаток до каші. Чому, власне, Грег і співає Potatoes and molasses. Давай зробимо картоплю смачнішою і додамо до неї molasses. Власне, це ми сьогодні і будемо пробувати. Але, щоб було веселіше і щоб ми не обмежувалися тільки одним продуктом для відео, я приготувала іще два, можна сказати, панібрата до цієї баночки. У мене є Black Treacle, Це так само побічний продукт виготовлення цукру. Ось такий от він. І він також дуже добре підходить для випічки. І насправді, якщо я не помиляюся, то в Гаррі Поттері Хагрід декілька разів готував якийсь пиріг з оцим тріклом. Там прямо використовується назва трікл кейк або трікл тарт, на 100% не пам'ятаю. І що Гаррі та його друзі з трудом його їли, тому що можна було трошки поламати об нього зуби. Тому ця штука цікава з окремої фан-культури, можна так сказати. І також є ось такий золотий сироп. Ось така штука. Всі ці речі, особливо ось ці жестянки, вони вільно і масово продаються в супермаркетах. Золотого сиропу найбільше. Він продається не тільки в жестянках, а ще й в пластикових таких штуках, щоб поливати собі щось. Але ми з вами почнемо дегустацію саме з головного, з molasses. Відкриваю. Саму оцю внутрішню частину банки не показую, тому що просто все розділється, але давайте покажу вам ось так. Дивіться, яке воно. Таке досить густе, консистенції рідкого меду і чорне, як смола. Спробуємо. За смаком це трошки схоже на горілий цукор. Містить в собі одночасно і солодке, і трохи кислинки, і трохи гірчинки. Та? Якщо ви колись готували карамельки вдома, то ось там такий от смак. Крім того, це мені схоже на сироп з цикорією за смаком. Якщо ви колись купували, у нас, по-моєму, досить багато в Україні продається цього цикорію. Ось за смаком схоже на сироп цикорію. Перед записом цього відео мені стало цікаво, чому взагалі їдять molasses, якщо це є побічний продукт виготовлення цукру. Виявилося, що насправді це корисна штука, і, власне, чому її пропонують як класний додаток до каші. Якщо ви їсте якусь скучну, несмачну, прісну кашу, то її не дуже хочеться їсти. Дуже часто хочеться додати цукру. Але, на відміну від рафінованого цукру, ось ці molasses, вони містять в собі Антиоксиданти, залізо, кальцій, магній, потасій, фосфор і вітамін В6. Тобто досить неочікувано, але це виходить дуже корисна штука. Вона може допомогти боротися з анемією і підтримувати здоров'я кісток та волосся. Тому це реально класний додаток до каші. Звісно ж, якщо вам сподобається смак, або взагалі, якщо у вас таке продають. Загалом, живучи за кордоном, стає зрозуміло, що смаки у різних народів дуже різні, дуже відрізняються одне від одного. І їжі, яка є звичною і смачною для нас, українців, насправді знайти досить важко. Яскравий приклад цьому можна використати чіпси. У нас, наприклад, чіпси зазвичай продаються дуже багато смаків з грибами або зі сметаною. В Британії чіпсів з грибами не існує взагалі просто. Тому, мабуть, не дуже дивно, що тут є ось такий продукт, у нас немає, тому що я в Україні ніколи не бачила такого. Крім того, мабуть, важливо також зауважити, що завдяки колоніальному минулому, можливо, в західному світі, особливо в Британії, вживали більше саме тростинного цукру. А у нас же буряковий. Тому, можливо, там різний склад, різна користь оцих побічних продуктів. Не знаю, але цікаво. Давайте пробувати тепер наступний продукт. Це в нас Black Treacle. Дивимося на його консистенцію. Ну, загалом дуже схожий, але він більш густий. Давайте пробувати. Black Treacle загалом 100% густіший, ніж molasses. Хоча вони в якомусь сенсі родичі. Він точно густіший, він солодший, набагато солодший, прям навіть такий аж трохи зуби зводить. І в ньому за рахунок більшої солодкості менше відчувається ось цієї кислинки-гірчинки, як від паленого цукру. Але за його солодкістю я припускаю, що все ж таки molasses будуть корисніше. До речі, molasses продаються в магазині, я купляла це в магазині, називається Holland and Barrett. І це магазин, який продає щось типу натуральних лікарських трав і якихось добавок до харчування. Тобто Типу, щось корисне продає. А Black Treacle я купила просто в супермаркеті у відділі випічки, тому дійсно, можливо, molasses вважаються більш корисним продуктом, ніж будь-що із цього. І ніж просто рафінований цукор. І тепер пробуємо останнього героя сьогоднішнього відео – золотий сироп. Він виглядає ось так, він дійсно золотий, 100%. <laughs> І пробуємо його теж. Це смак цукерки півник на паличці. От 100%. Півник на паличці – це воно. І якщо хтось намагався варити собі пасту для шугарінгу вдома, це теж воно. От цукерка півник. 100%. Насправді, іноді ось цю штуку називають тростинним медом. Але насправді цукрова тростина не виробляє ніякого меду, вона не цвіте, щоб з неї там бджоли мед збирали, тому це чисто метафоричне, образне якесь таке назва. Але за класичними показниками ця штука найсмачніша, найзрозуміліша, але, відповідно, я підозрюю, що вона абсолютно не корисна. Я підозрюю, що це просто як цукру наїстися і все. Всі ці три продукти часто додають до випічки для того, щоб додати їй карамельного кольору та карамельного смаку. І також, щоб, наприклад, імбирне печиво, яке готується до Різдва, було більш жувальним і менш сухим. А якщо раптом ви дивитесь це і ви художник і цікавитеся мультфільмами з художньої точки зору, то в моєї подруги є відеорозбір арт-стилістики цього мультику. Я вставлю посилання, і ви зможете завітати до неї на канал та подивитись це відео. А на цьому все. Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим і, можливо, навіть корисним. Не забувайте ставити лайки, а також залишати коментарі та ділитися відео. Це дуже допомагає в просуванні та створенні контенту. На цьому все. Бувайте! Trick or treat! За класичними
No potatoes and molasses.